Вітаю, шановні 10 класи на уроці з історії України. І сьогодні ми поговоримо про те, про що я згадував неодноразово на попередньому уроці. Це політика коренізації або його українського варіанту українізація, ну і таке умовне собі українське відродження. Для зацікавленості, мотивації вашої я пропоную вам ознайомитись з трьома документами і надати до них відповідь. Перший документ – це секретар ЦК КПБУ Дмитро Лебідь обстоював так звану теорію боротьби двох культур, з якої випливало, що оскільки російська культура на Україні пов'язана з прогресивним пролетарським містом, і в тому числі у той час, як культура українська з відсталим селянством і селом, російська культура рано чи пізно переможе, і обов'язок комуністів полягає в тому, щоб підтримати цей природний процес. В квітні 1923 року, поставивши перед собою завдання українізувати партію, отже і робітничу класу, тепер буде для інтересів культурного поступу заходом реакційним, або націоналізація, тобто штучне запровадження української мови в партії, робітничий кляс за теперішнього політично-економічного культурного співвідношення між містом і селом означає стати на погляд нижньої культури села, як рівняти з вищою культурою міста. А чому полягає зміст теорії боротьби двох культур, згідно цього документа? І чи згодні ви з тим, що денаціоналізація – це природний процес? Нагадаю, денаціоналізація, тобто знищення культури певного народу. Другий документ – це з виступу Зінов'єва на конференції КПБУ в листопаді 1920 року. Ми вважаємо, що мова може вільно розвиватися, кінець кінцем переможе та мова, яка життєздатніша та культурніша. Таким чином, наша політика повинна полягати в тому, що не на словах, а на ділі показати українському селу, що радянська влада не буде перешкоджати його розмовляти і вчити своїх дітей будь-якою мовою. Яку мову Зінов'єв вважає життєздатнішою та культурнішою. І останній документ – це з резолюції 8-ї Всеросійської партійної конференції, яка відбулась в грудні 1919 року, про радянську владу в Україні. З цим документом ми вже знайомі, але звернемо увагу на інший аспект. Члени РКПБ на території України повинні на ділі забезпечувати право трудящих мас учитися і розмовляти в усіх радянських установах рідною мовою, усіляко протидіючи спробам штучними засобами витіснити українську мову на другий план, прагнучи навпаки перетворити українську мову в знаряддя комуністичної освіти трудових мас. Негайно ж повинні бути вжиті заходи, щоб в усіх радянських установах було достатня кількість службовців, які володіють українською мовою, і щоб надалі всі службовці вміли розмовляти українською мовою. Як змінюється політика більшовиків? Ви бачите тут.
Ну і ще одна вправа. Роздивіться, будь ласка, уважно два пропагандистських плакати цього періоду і поміркуйте, якою була мета цих плакатів. І дійсно, сьогодні ми з вами познайомимось з періодом коренізації в історії України, визначимо її основні заходи та наслідки і познайомимось з діяльністю Олександра Шумського та Миколи Скрипника. Що ж, запрошую вас до співпраці. Після перемоги більшовиків у боротьбі за владу в Україні їхнім першочерговим завданням було здобути прихильність населення та поширити комуністичну ідеологію. Проте, без врахування національної специфіки було неможливо надалі просувати свої ідеї. Тому важливою складовою частиною культурно-політичних процесів 20-х років в Україні стала політика коренізації, яку проголосили в 1923 році на 12-му з'їзді Російської комуністичної партії більшовиків. Її впровадження зумовлена низка зовнішніх та внутрішніх причин. Основний зовнішній фактор – це формування серед міжнародної спільноти привабливого іміджу Радянського Союзу як держави, що забезпечила гармонійний розвиток більшовицьких республік. Суттєвішим виявилися внутрішні чинники. Насамперед, необхідно було зміцнити позицію РКПБ в суспільстві. Комуністична партія і надалі залишалася нечисельною, переважно російською та міською організацією, що невпевнено почувалася серед селянства і неросійських народів, котрі хиталися у своїх настроях, не знаючи, яку владу треба підтримувати. Тому нагальною стала потреба досягнення компромісу із селянством, переважаючи соціальною верствою в національних республіках і національною інтелігенцією, лібералізувавши національні відносини. Не останню роль відіграло намагання більшовицької влади очолити і контролювати процес національного відродження та прагнення розширити соціальну базу своєї системи, залучивши до партії і до управління республікою представників неросійських народів. Тогочасна статистика свідчила не на користь більшовиків. Зокрема, в 1920 році у КПБУ українців було 19%, тим часом вони становили 80% населення УСРР. Лише 11 комуністів вважали рідною мовою українську, а розмовляло нею тільки 2%. Влада прагнула також зміцнити СРСР, розширивши права республік. Таку поступку розглядали як тимчасову компенсацію їм за втрачений державний суверенітет. Рішення з'їзду передбачали посилення уваги до підготовки, виховання і висування кадрів корінної національності насамперед у партійний апарат та державні органи, впровадження навчання, організацію культурно-освітнього життя, Видавання книг, газет, журналів мовами корінних національностей та вивчення управлінських структур в управлінських структурах мови, культури, традицій місцевого населення. В Україні політика коренізації, яка була запроваджена цим з'їздом, називалася українізацією. Таке узагальнене визначення – це надання народам СРСР можливості розвивати власну культуру, мову, готувати національні кадри, аби посилити вплив комуністичної партії в національних районах. Її здійснювали більшовики в СРСР в 20-30-ті роки, і вона була спрямована на утвердження радянської влади, комуністичної ідеології в національних республіках. Завдяки коренізації більшовики прагнули збільшити соціальну базу в національних регіонах, оскільки за походженням більшовизм був явищем переважно російського політичного життя. Завдяки цьому вони розраховували створити національне підґрунтя для своєї політики, сформувати позитивний образ радянської влади як всередині країни, так і за її межами. Тобто, із причин виходить мета – це пошук спільної мови з селянством, залучення на свій бік національної інтелігенції, спроба більшовиків очолити і поставити під контроль національне відродження та надання прав культурно-національної автономії, щоб частково компенсувати республіками втрату політичного суверенітету. Складовими коренізації за рішеннями 12-го з'їзду РКПБ стала підготовка, виховання і висування керівних кадрів корінних національностей, урахування національних чинників під час формування партійно-державного апарату, організація мережі навчальних виховних закладів, закладів культури, преси, книговидавничої справи мовами корінних національностей та вивчення національної історії, відродження та розвиток національних традицій та культур. Українізація в Україні загалом діяла з 1923 року і в 30-х роках до 38-го вона остаточно припинила. В УСРР суттю політики українізації як форми здійснення коренізації радянської влади серед населення стало передусім опанування і поширення на державному рівні української мови. Проте українізація здійснювалась в певних дозволених центром межах. Зацікавленість влади в розгортанні українізації сприяла певним досягненням у її здійсненні. Заходами українізації стала підготовка та залучення українських кадрів до управління, запровадження в усіх установах і навчальних закладах української мови, видання газет, журналів, книжок українською мовою. Три чверті українських театрів перейшло на українську мову, причому ставили не лише твори національного репертуару, а й перекладені п'єси іноземних авторів.
Розвиток української культури під керівництвом комуністичної партії, вивчення національної історії та відродження традицій. І в 1928 році було затверджено правило українського правопису, яке називається Скрипниківщина. Головну роль у дальшому здійсненні українізації відігравав Народний секретаріат освіти, який до 1926 року очолив Олександр Шумський, а після Микола Скрипник. Це дві таких персони, які найбільше, по суті, зробили в політиці українізації. Перш ніж братися за українізацію, належало провести зміни в партійному керівництві, яке складалося з присланих із Москви більшовицьких урядовців. Вони не виявляли великого розуміння необхідності українізації і ще менш були схильні до її втілення. До того ж, багато з них стверджували свою і показували свою зверхність над місцевим. Так, один з найвищих чиновників КПБУ росіянин Дмитро Лебедь навіть не намагався приховувати ворожість до української мови, обґрунтувавши тезу про боротьбу двох культур: передової російської, пов'язаної з робітниками і містом, і відсталою українською селянством. Отже, за логікою його, в цьому протистоянні рано чи пізно перемогла б російська культура. Отже, завдання комуністів підтримати такий природний процес. І хоча ці ідеї мали багато прихильників в Москві, центр вважав їх передчасними. Тобто Лебедя і ще кількох чиновників неукраїнців відкликали з республіки. На їхні місця призначали лояльних і дисциплінованих представників Московського центру, зокрема Лазаря Кагановича, котрий очолив ЦК КПБУ і готовий був проводити лінію партії на українізацію. Водночас у керівництві різними партійними та державними структурами збільшилось представництво українців, які щиро зичили успіху українізації. До них належали такі діячі, як Олександр Шумський, Микола Скрипник, Григорій Гринько. Тобто можна звести до таких особливостей ставлення влади до українізації, а саме, секретар ЦК КПБУ Каганович розглядав українізацію як відступ від ленінської національної політики. Під виглядом боротьби з націоналізмом він організував переслідування відомих партійних, радянських і громадських діячів України. Негативну роль для України відіграв лист Сталіна товаришу Кагановичу та їх іншим членам Політбюро ЦК КПБУ від 26 квітня 1926 року. Лист став офіційним поштовхом для кампанії боротьби проти націонал-ухильництва в Україні. Це був початок цькування наркома освіти Шумського, який свого часу критикував Кагановича. Десятий з'їзд КПБУ 27-го року засудив націоналістичний курс Шумського, якого 1933 року було заарештовано і засуджено на 10 років позбавлення волі.
Керівництво партії та уряду республіки, які свого часу входили до складу комісії Політбюро ЦК КПБУ з українізації, Косіора, Чубаря, Затонського та інших, у 30-х роках оголошено було ворогами народу і знищено. Загинула велика частина рядових учасників процесу українізації. Ну і в 1933 році починається поступовий відхід від українізації, а радянська влада повернулась до русифікації. Перші заходи українізації мали на меті розширити вживання української мови, особливо серед партійців і урядовців. Відтак партійні та державні службовці у 1923 році отримали вказівку пройти спеціально підготовчі курси з української мови. Тим, кому не вдалося їх успішно закінчити, загрожувало звільнення. У 1925 році чиновниками наказали користуватися українською мовою в листуванні і публікаціях, а згодом українська мова була впроваджена у діловодстві партійних структур. Українізація охопила усі сторони життя УСРР, її позитивно сприймало населення. Збереження в середовищі українців рідної мови пояснювалось тим, що українська мова краще, ніж будь-яка інша, давала змогу здобути освіту, брати корисну інформацію з газет і журналів, спілкуватися з чиновниками та виконувати професійні обов'язки. Завдяки політиці українізації українська мова перестала бути романтичною і малозрозумілою ідеєю нечисельної групи інтелігенції, чи ознакою відсталого селянства. Натомість вона перетворилась на основний засіб спілкування і самовираження українців. І ще це доволі таки великий показник. У 1930 році кількість шкіл з українською мовою навчання становила вже 85% від усіх. На українську мову було переведено 75% діловодства державних установ, українською мовою видавалося 90% газет і більше половини книжок та журналів. Кількість українців серед службовців державного апарату зросла з 35 до 54%. Українізація сприяла залученню до радянського культурного будівництва української інтелігенції. З еміграції повернулися деякі відомі діячі, зокрема Михайло Грушевський та інші. Відбувся бурхливий розвиток української культури. Видавались понад 20 літературно-художніх альманахів, 55 журналів, виникали численні літературно-художні об'єднання, працювало 45 професійних театрів. Політика коренізації в УСРР сприяла також позитивним зрушенням у ставленні влади до національних меншин. Так, у 1924 році в складі УСРР, ми вже з вами знаємо, було утворено Молдавську автономну республіку. Частина керівництва населення почала сприймати українізацію не як перетворення українства на титульний етнос, а як формування справжньої української нації власної держави. Поступово політика українізації почала виходити за дозволені центром межі, адже вона сприяла зростанню національної свідомості українців, стимулювала націонал-комуністичні настрої. Прибічники національного комунізму вважали, що не можна нав'язувати всім народам російський шлях до комунізму.
що кожен народ, зокрема й український, має йти до комунізму своїм шляхом, пристосовуючи його до національних умов. Основними ідеологами українського національного комунізму був письменник Микола Хвильовий, нарком освіти з 1924 по 26 рік Олександр Шумський та економіст Михайло Волобуй. Такий розвиток подій не відповідав планам більшовиків, тому і з початку 1930-х років розпочалось згортання українізації. Проте українській інтелігенції та іншим прошаркам суспільства ширилась хвиля репресій. Найбільш масовий став показовий судовий процес в справі спілки визволення України, що перетворилося на геноцид українського народу під час Голодомору 1932-33 років. Постановою ЦК ВКПБ про хлібозаготівлі на Україні, Північному Кавказі та в Західній області від 14 грудня 1932 року кампанія українізації була припинена всюди за межами України. Радянська влада повернулася до русифікаторської політики та активних учасників українізації було репресовано. Проте влада не поспішала відмовлятися від показової українізації. У 1934 році республіканські органи влади з Харкова були переведені до національної столиці українського народу Києва. У 1936 році в системі Академії наук УРСР було створено підкреслено українознавчий інститут, Інститут історії України, історії українського фольклору, української літератури. Остаточно політику коренізації в Україні було згорнуто в 1938 році. Саме цим роком датовано постанову РНК УРСР про обов'язкове викладання російської мови в усіх неросійських школах, що сприяло русифікації населення України. І постанову Політбюро ЦК КПБУ про реорганізацію національних районів та сільрад УРСР у звичайні райони та сільради, що зумовило ліквідацію національних адміністративно-територіальних утворень на території республіки. Цього ж року ЦК КПБУ ухвалив постанову про реорганізацію національних шкіл в Україні, у якій створення начальних закладів національних меншин кваліфікувалось як насадження особливих національних шкіл, осередків буржуазно-націоналістичного впливу на дітей. Таким чином, в 1938 році політика українізації припиняє своє існування. Але неодмінно треба зазначити про наслідки українізації. Звичайно, це трішки більше, ніж десятиліття українізації розширила сферу вживання української мови в державному житті. Організація курсів української мови для державних чиновників та партійних функціонерів зробила так, що на чолі республіки стали дійсно люди, які знають українську мову. З 1925 року було запроваджено обов'язкове вживання української мови в державному діловодстві, що перетворило українську мову зі стереотипної селянської мови в дійсно міську мову державного діловодства. З 1927 року партійну документацію також було переведено на українську мову, що ще більше закріпило позиції мови.
Зростає кількість українців в партійному та державному апараті, розвивається національна освіта, паралельно відбувається ліквідація неписемності. Україномовні стаціонарні театри в 1931 році складали 3/4 всіх театрів в Україні. Також в цей період в Києві було збудовано найбільшу в Європі на той час кіностудію, яка в майбутньому стане імені Довженка, і розвиваються права національних меншин в Україні. Як я і сказав, найбільшими провісниками і діячами української українізації, точніше, були наркоми з освіти. Першим, який був Олександр Шумський. Я пропоную вам переглянути коротенький відеоролик, який є за посиланням, і знайти відповіді, які відомості про Шумського вдалося отримати, за що був засуджений Шумський, до кого в листі своїх звертався Шумський і якими рисами характеру був наділений Шумський. Паралельно ми можемо ознайомитись з біографією з підручника. Член Центральної Ради, належав до лівого крила УПСР боротьбистів, у 1919 році народний комісар освіти УСРР. Згодом вступив до лав КПБУ, був членом її ЦК, обіймав посаду наркома освіти з 1924 по 27 роки, був одним із натхненників і керівників політики українізації. У 1927 році був звинувачений в націоналістичному ухилі, так званому шумкізмі, а в 1933 році був заарештований та засуджений за звинуваченням в націоналізмі. Загинув на засланні. Ось до цієї інформації знайдіть відповіді і також за коротким відео, яке ви бачите на екрані. Другим діячем і послідовником Шумського на посаді наркома освіти став Микола Скрипник. Тут ми з вами попрацюємо з підручником, ознайомимося з біографічною довідкою і історичним джерелом і повинні знайти відповідь, якою, на вашу думку, була головна мета Скрипника, які заходи здійснив Скрипник, які події призвели до самогубства Скрипника, і поміркуйте, чому Скрипник прагнув отримати максимум можливого з офіційної політики українізації. В чому це виявлялося? Почнемо з біографії. Один з засновників КПБУ в грудні 1917 року став членом першого уряду Радянської України, відтоді посідав різноманітні урядові посади. В 1927 по 33 роки керував роботою наркомату освіти, якому разом із навчальними закладами підпорядковувалася Академія наук і майже всі культурні установи. Скрипник активно сприяв проведенню українізації середньої та вищої школи, підготовці національних кадрів, вчителів та викладачів, надавав широку підтримку ставленню газетам газетно-журнальної та книговидавничої справи українською мовою. У вересні 1928 року затвердив новий український правопис. У червні 1933 року сталінський намісник в Україні Постишев запропонував Скрипнику виступити з розгорнутою самокритикою своїх націоналістичних помилок. Однак усі варіанти заяви, написані Скрипником, були визнані незадовільними. За пропозицією Постишева Скрипника вивели зі складу Політбюро ЦК КППУ і, розуміючи безвихідь, у яку потрапив, Скрипник застрелився. Це його біографія, а тепер пропоную ознайомитись з документами. І поміркуйте, чому Скрипник прагнув отримати максимум можливого з офіційної політики українізації. Документ перший. Панас Любченко, голова РНК УРСР у 1933 році зазначав: «Наша вина полягає і в тому, що ми Скрипника, який мав звання народного комісара освіти, зробили директором Всеукраїнської асоціації марксистсько-ленінського інститутів, утвореної в 1932 року з Українського інституту марксизму. І зробили його керівником Асоціації істориків, секретарем фракції Академії наук, головним редактором УРЕ. Одне слово, розставити людей він мав змогу, не меншу змогу мав пропагувати усно і друковано свої націоналістичні погляди. Для цього потрібно було тільки бажання і наполегливість, а Скрипникові не можна відмовляти в наполегливості. Чому політика українізації сприяла невдоволенню державних чиновників УСРР? Які факти у свідченнях Єфремова вказують на те, що більшовицька українізація була тимчасовим заходом? Це стосується другого документу. Другий документ – це щоденник Єфремова. 24 жовтня 1924 року. Українізація. От справжня злоба дня. Просто стогін і гвалт стоїть по установах. Виданий був наказ, щоб усі службовці вміли по-українському, але як ніхто із росіян і теж малоросів того серйозно не брав. То граматики і словники любенько собі спочивали під сподом. Аж тут почали іспит робити. І хто не склав, виганяли. Отут і почалося. Дістається, звичайно, українцям, хоча в тому, що робиться, вони як богові духа винні. 15 червня 1926 року. З українознавчих курйозів. Приходить до гастрономічної крамниці. Прошу, дайте мені півфунта телячої копченої мови. Друга пише до завідувача господарства. Шафа, що дали мені, попсована. Пришліть слюсаря, нехай зробить мені джерело, тобто ключа. Тобто неоднозначно сприймали українізацію серед населення, і у нас є питання, на які ви повинні знайти відповідь.
Наостанок хочеться підвести підсумок значенням українізації в історії України. По-перше, звичайно, українізація створила національну систему освіти. Відбувся прорив у розвитку української мови, науки, культури, мистецтва. На певний час було зупинено процес русифікації міст півдня і сходу України, і вперше українці становили понад половину робітничого класу. До речі, з еміграції повернулися деякі діячі УНР, Грушевський, отаман Тютюнник. Українці перетворилися на сучасну, урбанізовану і консолідовану націю, що порушила рівновагу між комуністичним режимом та українським національним рухом. І найбільших успіхів українізація досягла в установах, мало контрольованих комуністами, просвітах, Всеукраїнській академії наук, кооперативах, Українській автокефальній православній церкві. Домашнім завданням я пропоную за цим матеріалом дочитати підручник 182-184 і виконати завдання 8 або 9 на сторінці 187. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.